Прекрасна професія вчитель, найблагородніша серед інших. І я, Заїченко Дмитро Олександрович, пишаюсь тим, що я педагог. З 2011 року працюю вчителем математики в комунальному закладі освіти спеціальна середня загальноосвітня школа номер 90 Дніпровської міської ради. Це заклад освіти для учнів з порушенням опорно-рухового апарату. Маю кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. Педагогічний стаж роботи 12 років. Професійна самоосвіта для мене, як педагога, це свідома, безперервна діяльність з удосконалення своєї особистості як вчителя. Я перебуваю в постійному пошуку ефективних технологій викладання. Для удосконалення своєї педагогічної майстерності приймаю участь у різноманітних семінарах, вебінарах тощо на освітніх сайтах. В закладі освіти активний учасник засідань методичного об'єднання «Вчитель і час», засідань педагогічної ради. У моєму кабінеті на перервах завжди людно. Це мої учні йдуть до свого класного керівника. Поділитися враженнями, спитати поради, розповісти про друзів тощо. Їхні проблеми – мої проблеми, їхні перемоги – мої здобутки. У ході виховного процесу я, як класний керівник, використовую такі види діяльності: лекції, диспути, дискусії, бесіди, ситуативно-рольові ігри, ігри подорожі тощо. Я щасливий, коли бачу результати своєї роботи з учнями у навчально-виховному процесі. То і є учительське щастя – відчувати себе причетним до підкореної ними вихованця висоти.